Набережну у Дніпрі вирішили збудувати ще у 1930-х роках, але тоді плани залишилися лише на папері. Саме будівництво розпочалось у 1960-х роках. Для намиву берега використовували шлакові відвали, сировину брали на міських заводах. Найпопулярніша серед мешканців Дніпра ділянка набережної від мосту на Монастирському острові до готелю Дніпропетровськ з'явилася у середині 70-х років. На щойно створеній набережні було кілька причалів для пароплавів та ріжкових трамвайчиків. Вони зберіглися досі, але не всі використовуються за призначенням. Також на набережній одразу після її будівництва не було ресторанів на воді та інших розважальних закладів, як і не було продавців, які пропонували людям, які прогулювались, купити морозиво, з'їсти гарячу кукурузу чи солодку вату. Набережна після будівництва одразу сподобалась мешканцям міста. У вихідні або ввечері після роботи сюди стікалися сотні людей, щоб прогулятися біля води.